Всім вам привіт. Що я хочу ще сказати перед тим, як почати це відео. Народ, не пишіть мені гадостей, якщо не хочете в ЧС. Я вірю, що більшість росіян, більшість, мене вертіли на буях, але я вас також. Якщо щось не подобається, не дивіться. Не подобається мій голос, не слухайте. Не подобається, що я роблю, не дивіться. Я в котрий раз повторюсь, що я розмовляв 30 років російською мовою, а родився я в Диканському, ну, зараз це до революції, не революції гідності, а революції, яка була в 17-му році, це був Диканський повіт, а потім став Гадяцький район Полтавської області, біля села Диканька. Я дуже гарно володів в дитинстві українською мовою, і зараз я дуже шкодую, що перейшов на російську і пробую повернути знання української в тому обсязі, якою володів колись. А зараз ми будемо відкривати сакральні камені до оцих от бонусних призивів. Ну, тобто, ви зрозуміли. Чому? Тому що мені потрібні епіки. Ну і леги, якщо нормальні. У мене прокинулась жага до гри. Так, тут записується диск. Ну що, тут запис іде. Зараз будемо відкривати з Богом, Парасю, поки люди трапляються до першої леги. Так, ага, Сінеша буде +1. Так. Ведмедик. Також там апну, він, по-моєму, +2 зараз. О, оцей буде +1, він лише один у мене. Так, а це у нас Аотар. Ні одного не скормлював, і він у мене, по-моєму, +1 всього за майже 5 років гри. Отакий от теж це повтори, але я зараз радію повторам. Так, ну цього я не люблю. Чорта скормлю. Так, цей в мене є, але також повтори. Так.
Оцей буде також. Я от чомусь після цієї обнови повернув всю жагу до гри. Ось ця Лурія в мене плюс 1, мабуть, або плюс 0. Так. Ну, цей, на жаль, це курка. Тому що сенс його апати, якщо є Валькірія, є. Скільки я, блін, відкрив? Щось багато вже відкриваю. Цього скормлю. Так, ну така, люди добрі. А де леги? Це ось. Щось багато я вже не відкривався. Ну, це також повтор. О! От і лега. Ага. Ну, що я хочу сказати? За цей, ну, Логан, надо його буде. Треба апнути на плюс 1, це по-любому. А Купідус, ну, в принципі, непогана лега. От таке відкриття. І ще хотів сказати, от люди добрі, ну, що я вам поганого зробив, що ви на моєму крайньому відкритті, де я ось на днях відкривав 100 синіх, 8 дизлайків і всього 29 лайків. Ну, я вірю, що ви мене ненавидите, то я вам всім, хто мене ненавидить, свічку в понеділок поставлю. Буду вихідний і поставлю. А всім, хто сюди не входить, то попрошу поставте вподобайку та підпишіться на мій нікчемний канал. А ось на мою старість колись, може, він якусь мені копійку буде приносити. На цьому все. Всім вам дякую за перегляд. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. Всім до зустрічі. Пока.